Уявіть, що за допомогою штучного інтелекту ви можете безкоштовно, легко та самостійно вивчити дизайн чи будь-яку програму. Уявіть, що вам не потрібно платити за курси чи ментора, щоб дізнатись нове чи спитати пораду у будь-який час щодо вашого дизайну. З вами Ostaf Design, і сьогодні я покажу вам, що це вже реальність і відкриває величезні можливості. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк та погнали розбиратись. Для цього сьогодні ми будемо використовувати сервіс від Google, який називається Google A I Studio. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Виглядає він ось так, і нам потрібно зайти, використовуючи Google аккаунт. І коли ми увійшли, нас зустрічає ось такий інтерфейс. Насправді функціонал Google A I Studio доволі великий та цікавий. Тут є і чат, як ми звикли, також є можливість генерувати зображення чи відео. Але на цьому ми сьогодні не будемо зосереджуватись, можете подивитись та поклацати самостійно. Нам сьогодні потрібна буде друга вкладинка на боковій панелі, яка називається Stream. Переходимо на неї. Перш за все, нам потрібно переконати, що у нас обрана правильна модель. Для цього ось тут в правому верхньому куті є варіанти вибору моделей, і нам потрібна одна з цих двох найновіших моделей, де є позначка New, тому що тільки вони підтримують українську мову. Далі ось тут трошки нижче ми можемо обрати голос, яким буде спілкуватись з нами штучний інтелект. Тут є доволі велика база голосів, можете перевірити, який вам подобається найбільше.
Ready to build something awesome today?
Got a project in mind?
What do you want to explore?
Штучний інтелект буде в реальному часі бачити ваш екран, слідкувати за вашими діями та допомагати вам вирішувати ваші задачі. Ну і давайте нарешті починати нашу магію. Для цього нам потрібно натиснути на кнопку Share Screen, обрати те вікно, яке ми будемо транслювати нашому штучному інтелекту, натиснути Share і перейти у відповідне вікно. А тепер давайте змоделюємо ситуацію, що я новачок-дизайнер і взагалі ще не розбираюсь в фігмі, хочу тільки почати її вивчати. Я думаю, серед моїх глядачів є такі люди. Привіт! Я новачок-дизайнер і хочу розібратись з такою програмою, як Figma. Можеш допомогти мені з цим?
Привіт! Так, звичайно. Я можу тобі допомогти з фігмою. Ми можемо пройтись по основах та розібратись з інтерфейсом і основними функціями.
Так, це саме те, що мені потрібно. Можеш розказати мені, будь ласка, які тут основні функції та інструменти?
Звісно. Дивись, основні інструменти знаходяться внизу. Там є інструмент вибору, рамка, фігури, інструмент тексту та інструмент пера. Праворуч ти побачиш панель властивостей, де можна змінювати налаштування обраного елемента.
Я погано розбираюсь, як ти зрозуміла, в фігмі, тому я хочу попросити тебе, щоб ти допомогла мені зробити мій перший дизайн сайту. Це буде сайт по продажу велосипедів. Можеш пояснити мені крок за кроком, з чого почати?
Звісно. Для початку давайте створимо новий фрейм, який буде розміром зі сторінку сайту. Натисніть на Frame Tool або натисніть F. Потім оберіть потрібний розмір у правій бічній панелі, наприклад, Desktop.
Так, добре, здається, вийшло. Що робити далі?
Тепер давайте додамо заголовок для нашого сайту. Натисніть на текстовий інструмент Т і клацніть на фреймі, щоб створити текстове поле. Введіть текст, наприклад, «Веломагазин».
Так, добре, я це зробив.
Чудово! Тепер ви можете змінити розмір та шрифт тексту на правій панелі. Для заголовку зробіть шрифт більшим та жирнішим.
Який розмір ти можеш порекомендувати?
Спробуйте розмір тридцять шість або сорок вісім, залежно від того, як вам більше подобається. І оберіть шрифт жирний, Bold, наприклад.
Добре, зараз виглядає правильно?
Так, виглядає добре. Тепер ви можете перейти до створення навігаційного меню. Використовуйте текстовий інструмент, щоб додати пункти меню. Наприклад, головна, каталог, про нас, контакти. Відмінно. Тепер давайте додамо картинку з велосипедом. Натисніть на інструмент фігур, оберіть Place Image і виберіть картинку з велосипедом зі свого комп'ютера. Розташуйте картинку в центрі фрейму або там, де ви вважаєте за потрібне. Можна також змінити її розмір, потягнувши за кути.
Так, здається, я розташував.
Дуже добре. Тепер ви можете додати трохи тексту під картинкою, наприклад, короткий опис вашого магазину або інформацію про велосипеди. Використовуйте текстовий інструмент для цього.
Так, готово.
Чудово! Тепер ви можете додати кнопку для переходу на сторінку каталогу. Намалюйте прямокутник за допомогою інструменту Rectangle R. Потім ви можете змінити його колір та заокруглити кути.
Який колір сюди може підійти, можеш порекомендувати?
Спробуйте використати яскравий колір, наприклад, зелений або синій, щоб кнопка була помітною. А для тексту на кнопці оберіть білий колір, щоб він добре читався.
Так, я зробив все, що ти казала. Сторінка готова чи ще ні?
Так, ваша перша сторінка сайту готова. Ви можете переглянути її у прев'ю, щоб побачити, як вона виглядає. Вийшло досить добре для першого разу. Є всі основні елементи – заголовок, меню, картинка, текст і кнопка. З часом ви зможете покращити дизайн, додавши більше деталей та стилів.
Як бачите, штучний інтелект може отаким от цікавим та інтерактивним чином допомогти вам розібратись з програмою. Це насправді може бути не тільки Figma, це може бути, в принципі, будь-яка програма, про яку відомо щось в інтернеті, яка доволі розповсюджена. Тобто це можуть бути програми з три де-моделювання, монтажу відео що завгодно, що ви захотіли опанувати. Ну а тепер давайте уявимо, що я вже більш досвідчений дизайнер, вже розібрався в основних базових функціях Figma та хочу опанувати більш складні просунуті інструменти. Привіт, я зараз знаходжусь в графічному редакторі Figma та хочу вивчити дещо нове. Можеш мені з цим допомогти?
Так, звісно. Чим саме ти хочеш навчитися користуватися Figma?
Мене на роботі попросили використовувати компоненти, але я поки що не знаю, що це таке та як правильно їх створювати.
Компоненти Figma – це багаторазові елементи дизайну, які допомагають зберігати консистентність та спрощують роботу. Хочеш, покажу, як створити компонент з цієї кнопки, що в тебе на екрані?
Так, саме так, можеш допомогти.
Добре. Спочатку виділи кнопку, яку хочеш перетворити на компонент. Потім натисни на іконку з чотирма ромбами в верхньому правому куті або натисни клавіші Ctrl плюс Alt плюс K на клавіатурі.
Ану, глянь, чи правильно все у мене вийшло.
Так, все правильно. Тепер ти бачиш, що кнопка стала компонентом, про що свідчить іконка фіолетового ромба біля її назви. Також у панелі Layers вона підсвічується фіолетовим кольором.
Зрозуміло, і як тепер я можу використовувати цей компонент?
Тепер ти можеш створювати копії цього компонента, так звані його екземпляри, і використовувати їх у різних частинах дизайну. Коли ти вносиш зміни в основний компонент, ці зміни автоматично застосовуються до всіх його екземплярів. Щоб створити екземпляр, просто копіюй та встав компонент або перетягни його із панелі Assets.
Також я чув, що можна зробити так, щоб коли я змінюю колір в проєкті, то в усіх елементах він також автоматично змінювався.
Так, це можна зробити, використовуючи стилі кольорів. Спочатку виділи компонент кнопку. Потім у панелі Properties знайди розділ Fill і натисни на іконку стилів кольорів – чотири квадратики. Далі натисни на плюс, щоб додати новий стиль кольору. Назви його, наприклад, Button Color, та збережи.
Круто. А можеш допомогти зробити так, якщо це можливо, щоб коли я змінював текст всередині кнопки, то ширина кнопки автоматично також змінювалась відносно ширини тексту всередині?
Так, це можна зробити, використовуючи функцію Auto Layout у Figma. Спочатку виділи компонент кнопку. Потім у панелі Properties знайди розділ Auto Layout і натисни на плюс. Після цього у налаштуваннях Auto Layout переконайся, що для горизонтального вирівнювання вибрано Hug Contents.
Так, здається, саме так і по замовчуванню і стоїть.
Чудово! Тепер спробуй змінити текст всередині кнопки. Ти побачиш, що ширина кнопки автоматично підлаштується під довжину тексту.
Клас, все дійсно працює. Ну а тепер давайте змоделюємо ситуацію, що я вже досвідчений дизайнер, мені не потрібна допомога з якимись програмами, але я хочу почути додаткову думку для того, щоб зробити класний і зручний інтерфейс. Привіт, я зараз працюю над дизайном мобільного застосунку про кулінарію та хочу почути твою думку, тебе як професіонала з ui ux дизайну, для того, щоб моїм користувачам було зручніше.
Ваш дизайн виглядає досить інформативним, але, можливо, варто додати більше візуальних елементів для покращення сприйняття. Наприклад, можна зробити більш яскраві фотографії інгредієнтів або відеопідказки для кожного кроку приготування. Також можна подумати про інтерактивні елементи. Наприклад, користувачі можуть обирати інгредієнти і додавати їх до власного списку покупок. А ще можна додати функцію підлаштування кількості інгредієнтів під потрібну кількість порцій.
Зрозуміло, а можливо, у тебе є якісь е, ідеї, як можна покращити блок з методом приготування?
Так, звісно. Замість просто тексту можна використовувати комбінацію тексту з покроковими фотографіями або навіть короткі відеодемонстрації кожного кроку. Це зробить процес приготування більш зрозумілим та наочним. Також можна додати функцію таймера для кожного етапу, щоб користувачам було легше слідкувати за часом. Для більшої інтерактивності можна додати функції, такі як можливість користувачам відзначати виконані кроки у методі приготування або створювати свої варіації рецептів. Також можна зінтегрувати можливість коментувати та оцінювати рецепти, що створить певну спільноту користувачів навколо додатку. Ще можна додати функцію персоналізованих рекомендацій, яка пропонуватиме рецепти на основі уподобань користувача. Для категоризації інгредієнтів можна згрупувати їх за типом або призначенням, наприклад, окремо овочі, м'ясо, спеції. Це допоможе користувачам легше знаходити їх у списку.
Як бачите, і для досвідчених дизайнерів є можливість використовувати цей інструмент, тому що дійсно ті поради, які дав нам штучний інтелект, на мою думку, є доволі корисними та дійсно можуть покращити цей продукт, не дивлячись на те, що початковий дизайн, який я показував, був доволі насичений різними інструментами, функціоналом та сам по собі був непоганий, але все одно штучний інтелект знайшов декілька цікавих класних поліпшень. Ось таким цікавим інструментом я сьогодні з вами поділився, і насправді можливості тут величезні, не тільки в області дизайну, але взагалі можна будь-яку професію таким чином чи програму опановувати. Це може бути і написання коду, і вивчення мов, що завгодно. Ці технології зараз тільки починають з'являтись, тож Вони ще трохи іноді дають помилки, можуть неправильно сказати трошки інформацію або підтуплювати, підвисати, але я впевнений, що все це буде найближчим часом дуже активно розвиватись, ставати масовим та досконалим. Тому я вважаю, що насправді це дуже корисний та класний помічник для будь-якого рівня спеціаліста, який дає вам можливість зекономити купу часу, нервів та зусиль. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте лайк, даруйте любов у кожному пікселі та всього вам найкращого. Побачимось!